Доброго ранку, друзі! При комплектуванні домашньої аптечки люди кидаються в дві крайності. Складають в коробку вату і зеленку або скуповують ліки, яких вистачить для відкриття аптеки. Пропоную вам аптечку здорової людини, в якій є тільки ті препарати, за якими ніколи бігти, але які дійсно згодяться. Універсальна аптечка містить те, що вимагається терміново і раптово. Допомагає дочекатися лікаря і може застосовуватися людьми без медичної освіти. Під номером 1 в моєму списку звичайний перев'язувальний матеріал – вата, бинт, марлеві серветки, пластир, еластичний бинт, рукавички. З цими предметами першої необхідності постійно виникають складнощі. Всі знають, що вони мають знаходитись десь в домі, але коли вони терміново потрібні, їх ніяк не вдається знайти. І якщо вату ще можна виявити в косметичці, то з бинтом і серветками все погано. Коли ви поранилися, вам ніколи згадувати, що де лежить. Треба брати перев'язувальний матеріал і зупиняти кров. Так що забезпечте аптечку запасом потрібних засобів. Думаєте, бахіли в будинку не потрібні? Ще й як потрібні. Викликали доктора, а він не розувся. Фельдшер натоптав передпокої. Ви або чули такі скарги, або самі хоч раз їх промовляли. Видайте лікареві і співробітникам швидкої допомоги бахіли. Вартує копійки, а наболіла проблема вирішена. Ще одне. Медичні прилади. Термометр і тонометр мають бути навіть у найздоровіших людей. Температура і коливання артеріального тиску трапляються з кожним, а від показань простих приладів залежить лікування. І, звичайно ж, не забудьте про антисептики. Обробити ранку, щоб нічого не щипало і не залишало слідів барвника, можна хорошими антисептиками, наприклад, хлоргексидіном. А у антисептиків ще багато застосувань. Влітку можна обробляти стопи і пахви, щоб не було неприємного запаху поту. Обробляти слизові оболонки навіть при болі в горлі. Обробляти поверхні і різні предмети, якщо треба продезінфікувати їх. На відміну від улюбленого перекису водню, спеціальні антисептики не сушать шкіру. Кров теж не зупиняють, але рани, які лікуються без лікарського втручання, заживуть і так, за допомогою щільної пов'язки. А якщо треба накладати шви, перекис не врятує. Бажаю вам гарного дня та хай вам щастить!